Друзі, колеги, усіх вітаю. Сьогодні у нас уже дев'яте жовтня. Сьогодні у нас розпочалася посівна озимої пшениці. Попередньо ми вже зібрали врожай соняшнику. Нагадаю, тут була розета. Я вже не пам'ятаю, чи знімав відео для Ютуба. Більше знімав для Тіктока, тому що TikTok зараз більш популярніший, але вирішив, що для історії, для Ютуба також потрібно щось засняти. Коротенько, значить, дивіться, була тут розета, норма висіву, значить, у нас була шістдесят дві тисячі, були фосфорні добрива, також ми тут вносили бор, амінокислот, амінокальмах, ну такий коротенький набір там з фунгіцидом, інсектицидом, все як зазвичай, але не, не так, як у всіх. І що хочу ще відмітити, це те, що тут було на цьому полі внесено два і чотири літра Каптори Плюс, тобто це Євролайтінг Плюс. Чи не боюся сіяти пшеничку? Чесно скажу, після того, як ми внесли Каптору, то тут випало більше трьохсот міліметрів опадів. То, якби враховуючи інструкцію з використання Каптори, то там не, не менше двохсот міліметрів опадів, тому я думаю, що все буде добре. Ну, на сьогоднішній день у нас вже, в принципі, ми розету зібрали з урожайністю двадцять дев'ять центнерів. Нагадаю, що це був соняшник по соняшнику, така вимушена міра використання такого сівообороту, але все ж таки озима пшениця, якби вона повинна, вона має бути у сівозміні. Тому сіємо Катаріну, норма висіву двісті двадцять кілограм, сто п'ятдесят кілограм фосфорних добрив, під посів, глибина заробки десь три-чотири сантиметри. Стараємося максимально глибоко не закладати, бо вже якби трохи пізнуватий, пізнуватий такий період для посіву. Коротенько про закладку насіння. Зараз трошки прогребемося. Дивіться, нам пощастило. Після збирання соняшнику у нас впав дощ, але ми на самом ділі трошки раніше соняшник зібрали, ніж кукурудзу. От дивіться, сиренька земля. Закладка тут невелика, буквально три-чотири сантиметри. Скажу чесно, ну, так як хорш він такий шестиметровий чуть ли не моноблок, то його заставить там рівномірно положити дуже важко. Десь трошки менше, десь трошки глибше, але в середньому дуже непогано. Ось він біжить, монстр.
Працюємо з лапами, підрихлюємо земельку. Ну от, в принципі, можна десь тут погребтись, глянути, що буде. Ось, ось вона та пшеничка. Як бачите, закладка зовсім не, не глибока. Зовсім не, не глибока. Тут і добрива поруч. Все добре. Я думаю, що на сьогоднішній день такий важкий час. По сто п'ятдесят кілограм це, звісно, круто. Але наші, наші об'єми до посіву не дуже здорові, тому я гадаю, протягнемося, витягнемося, якось стягнемося азотних навесні, щоб отримати гарний врожай. Потенціал цієї пшенички, чесно скажу, вже не перший рік показує там в районі семи-восьми тонн. А це дуже добрий показник, при цьому якість там на рівні там другого-третього класу. Це дуже бомбезний такий посівний матеріал, тому його, в принципі, ніхто не збирається списувати із обороту. Посів, е, із обороту, господи, як же правильно. Фух, запутався. Ну ладно, не, не обессудьте, як то кажуть. Ну, в общем, на майбутнє планується тут після пшенички сіяти ріпак, а Катаріна якраз е, дає небагато соломи і стійка до вилягання, то подивимось, що воно у нас з цього вийде. Стосовно е, збирання кукурузи, чесно кажучи, трошки е, вдалося зняти на відео ті моменти, коли збирали кукурудзу. Е, я їх обов'язково покажу. Таке в мене відео сьогодні буде трохи задом наперед, але я думаю, кожен зрозуміє. Я гадаю, що я це відео зроблю е, одним і про посів, і про збирання. Деякі моменти покажу на відео, тому, в принципі, кому цікаво, не переключайтесь, додивіться це відео до кінця. Друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні у нас шосте десяте дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас збирання кукурузи. Осінній такий гарний день, сонячний. Попереду за два дні будуть дощі, тому в прискореному темпі працюємо над збиранням кукурузи. Так, я так трошки вам такий маленький селфач. Загальний план. Ось, може трохи вітер буде задувати, вибачайте. Тежка з лодочкою. Лодочка не наша, лодочку це ми запозичили в товариша.
Е, ну, нам з поля нею краще трошки буде возити. Так, коротенько, давайте нагадаю, для тих, хто дивиться це відео або мій канал вперше, е, значить, Піонер П вісімдесят дев'ять нуль чотири кукурудза. Срок посіву був у нас, значить, п'ятого травня. Із добрив у нас карбамід сто кілограм, одна гербіцидна обробка без цинків, без мікроелементів, без прополювання, без міжрядного обробітку і без ґрунтового гербіциду. Е, так, далі, що в нас ще? В принципі, по нормі висіву десь, здається мені, шістдесят дві чи шістдесят три тисячі на гектар рослин. Е, так як е, всходи були такі, ну, наче непогані, але дуже забиті, сира земля була. Ну, трошки важкувато, але кукуруза в достатньо гарному стані. Так, далі, зараз покажу вам, що в нас по качанчикам. І так, друзі, що я хотів стосовно початків вам показати. Дивіться, от у нас підряд я розпакував. Дивіться, є середній, є маленький, середній, трошки більше середнього, більше середнього, ну такий середній. Також дивимося тут, в цілому початки такі середні. Не так сказати, що вони дуже здорові, але маса тисячі зернин буде дуже непогана. Тому що, дивіться, ось це причіп двадцять шість кубів, плюс досточка, там, ну, десь, гадаю, кубів, мабуть, тридцять, три десь може, ну не більше. Чотири лексіоновських бункера не влазе. Повен причіп виходить двадцять сім тонн. Я, звісно, в кінці відео ще зроблю ремарочку, або підпишу, або скажу, що ми там намолотили. Звісно, буде кожному цікаво, але отак скажу, вже цей гібрид ми косили на інших полях в цьому році, то є врожайність вісім тонн, а є врожайність навіть десять тонн при абсолютно одинакових умовах стосовно добрив. Хіба що там на інших полях там ще вносили цинк, мікроелементи, кальмах, там, то в принципі може там трошки і підтягли його. Але я чесно вам скажу, я більше з, е, йду до того, що краще дати більше добрив. Ну, на жаль, ми більше ста кілограм не планували давати, тому що, по-перше, це ціна, а по-друге, тому що переживали, що вдруг буде е, мало опадів, то кукурудзка точно не витягла. А так, маємо те, що маємо. Так, по забур'яненості, в принципі, у нас, я б сказав, трохи є амброзії, але вважаю, що це не дуже критично, трохи було ще мишію. Ну, на краях там було трохи більше, але в цілому, як бачите, фон дуже гарний. Я не рахую, що це засмічене поле, але трохи є все-таки. Ну, думаю, що це ми можемо пережити.
Коротенько про кукурудзу, що хотів би сказати. Сіяли ми Піонер П вісімдесят дев'ять нуль чотири. Хочу сказати, дуже круто себе зарекомендував цей гібрид. Е, значить, конкретно на нашому участочку врожайність склала дев'яносто чотири центнера з гектара. Це, ну, занадто, занадто непоганий такий врожай, навіть для мене, е, навіть для нашого такого маленького господарства. Але щоб ще хотів би відмітити, поки що на сьогоднішній день, е, в нашому регіоні, в наших тут, е, окружних селах, цей гібрид склала максимальна врожайність сто десять центнерів. Тому це, я вважаю, дуже непоганий гібрид. ФАО двісті шістдесят, це новенький гібрид, тому рекомендую.